Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І зараз у нас іде повторення вивченого матеріалу. Дуже часто, коли ми пишемо диктант чи виконуємо будь-яке інше завдання, домашнє чи класна робота, ми сумніваємося, як же правильно нам написати той чи інший префікс. Отож сьогодні ми з вами повторимо правила написання префіксів. Я закликаю вас, як завжди, бути на уроці уважними, зібраними і слухати пояснення вчителя. Отож сьогодні тема нашого уроку звучить так: правопис префіксів. Дуже часто ми з вами, діти, путаємо префікси з прийменниками. А для того, щоб цього не ставалося, давайте ми з вами разом послухаємо пісеньку префікса. Я схожий на прийменник, але із ним іменник. А мене в гості корінь до себе запросив, щоб я із ним з'єднався, щоб я із ним здружився й нові слова творив. Тобто прийменники завжди стоять біля іменника, і прийменник – це частина мови, а префікс – це частина слова, який завжди стоїть перед коренем. Відповідно, прийменники ми з іменниками пишемо окремо, а префікси пишемо разом, тому що це частина слова. Дуже часто при написанні диктантів нам потрібно подумати, який же префікс написати – префікс «с» чи префікс «з». Давайте ми з вами разом запам'ятаємо таке правило. Префікс «с» пишеться завжди перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Наприклад, сфотографував, сповістив, створив, схід, скраєчку. Для того, щоб краще запам'ятати ці приголосні, ви можете запам'ятати таку підказку «Кафе птах», де є всі ці приголосні К, Ф, П, Т, Ф. Я думаю, що вам це буде зрозуміло. Тобто ми дивимося на слово. Якщо після префікса розпочинається слово з букви К, П, Т, Ф, Х, то ми напишемо префікс «с».
А коли ж ми з вами напишемо в префікс «з»? Ми дивимось на слово. Якщо слово не починається з букв К, П, Т, Ф, ми напишемо префікс «з». Наприклад, зшити, зцілити, зчистити, зцідити, зжарити, зсипати. Але в українській мові існує ще й такий префікс, як «зі». Коли ж ми вживаємо префікс «зі»? Префікс «зі» вживається перед сполукою кількох приголосних. Наприклад, зібрати. Ми бачимо, що поряд стоять дві приголосні Б, Р. Відповідно, ми напишемо префікс «зі», зібрати. Зігріти. Поряд стоять дві приголосні Г і Р. Знову ж таки напишемо префікс «зі», зігріти. Зіткнення. Поряд стоять дві приголосні Т і К. Відповідно, ми також напишемо префікс «зі». А тепер давайте разом з вами зупинимось на правописі префіксів роз і без. У префіксах роз і без завжди пишеться буква З. Наприклад, безтурботний, а не безтурботний, розповідь, а не розповідь. А тепер давайте разом із вами виконаємо вправу і вставимо потрібний префікс. Чистити. Вставляємо префікс розчистити. Вити. Вставляємо префікс з чи с. Вставляємо префікс з, тому що після префікса в нас не йде звук К, П, Т, Ф. Злити. Знову ж таки використовуємо префікс з. Спадати. Використовуємо префікс с, тому що наступною у нас йде буква П. Зцілити. Використовуємо префікс з. Сказати. Використовуємо префікс с, тому що наступною в нас іде звук К. Зірвати. А тут ми використовуємо префікс зі, тому що наступними в нас ідуть приголосні, сукупність приголосних Р, В. Розказати. Ми пишемо префікс роз.
Безжальний. Пишемо префікс без, тому що у префіксах роз і без ми завжди в кінці пишемо букву З. Я думаю, що вам зрозуміло. А на домашнє завдання, діти, вам потрібно трішки побути вчителями. Вчителями, які перевіряють ваше домашнє завдання. Вам потрібно буде прочитати цей текст, знайти у ньому помилки, виправити їх і записати цей текст собі у зошити правильно. Отож це і буде вашим домашнім завданням. Маю надію, що ті пояснення, які ви сьогодні отримали, були для вас зрозумілими. І ви виконаєте домашнє завдання правильно, тобто виправите помилки у даному тексті. А поки що я на сьогодні прощаюся з вами, бажаю вам успіху у виконанні завдань. До нових зустрічей!